Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3083 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 57 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 17, 11, 39, 25, 30. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8015 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 61, 44, 67, 65, 76, 45, 25, 14, 29, 52, 70, 30, 40, 66, 48, 55, 77, 59, 26, 58. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6868 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
5, 2, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!